Привіт, малята! Рада зустрічі з вами! Сьогодні я пропоную вам пограти в одну цікаву гру. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, для чого люди займаються фізкультурою і спортом? Правильно, для того, щоб бути здоровим, сильним, міцним і витривалим. Багатьом спортсменам потрібні атрибути, тобто предмети, без яких вони не можуть займатися таким видом спорту. Отже, сьогодні ми з вами граємо в гру "Підбери атрибут спортсмену і назви вид спорту". Ну що, готові? Наприклад, кольорові стрічки потрібні для занять з художньої гімнастики. Клюшки і шайби потрібні хокеїстам. Правильно. Боксерські перчатки потрібні боксерам. Тенісна ракетка потрібна для занять тенісом. Футбольний м'яч потрібен для гри в футбол футболістам. Гандбольний м'яч потрібен для ігор в гандбол або гандболістам. Велосипед потрібен для занять велоспортом велосипедисту. Діти, а для чого потрібен волейбольний м'яч і сітка? Правильно, для ігор в волейбол. Волейбол грають волейболисти. Лижі й палки потрібні лижнику для занять лижним спортом. Молодці, діти! Я сподіваюсь, що ви всі правильно назвали види спорту. І ні один спортсмен не залишився без атрибуту.